Привіт-привіт! Сьогодні субота і ми йдемо в грибочки. Подивитися, чи вони взагалі в лісі вже з'явились, тому що минулого разу ми знайшли тільки один маленький грибочок білий. А сьогодні сподіваємось знайти, ну, хоч щось <laughs> цікавеньке і будемо вам показувати, як виглядає норвезький ліс в кінці літа. Насправді тут вже повним ходом осінь почалась. Холодно, бачите, я в двох кофтах, куртці. І дощить багато. Такий гарний красунчик. Камінь. Хм. Що він такий? Вологий.
Що тут близько?
Два малука.
Ого. Класно.
Це такі свіженькі.
Ну.
А оце такі маленькі такі. Ну, не знаю, чи зривати.
Так. Баночку на маринування.
<laughs> Дивись.
На закладки.
Малутка.
Знаєш, он добре, який боровик. І там навіть не один, там другий йде коло нього.
А ну то пішли дивитися.
То це, о, диви, третій, четвертий, там п'ятий маленький вижу.
Ой-ой-ой. Вони тако сховались. Вау! Тут вон диви, скільки їх.
І так.
<laughs>
Видиш такий один. Тик. Сюди.
Краса. Це вообще красивий. Такий трошки жовтий.
О. Два. Три.
Сімейка, да, як ми кажемо?
Тут є ще.
Ось, прихований біленький малюк. І бачиш, що тут є така, мені здається, що це як дирочка.
О, да.
Вже там був гриб, хтось брав.
О, да, весь був гриб.
Ну, це, це з пліснявою.
Плісню. І це хороший.
Хороший. Сімейка із п'яти. Так?
Ну.
Якийсь такий портал треба пройти. Оп. І виходимо на таку гарну полянку.
Тут ясени.
Ой, тут десь по-любому є лисички. Але де? Не пахне їми. Вони зазвичай дуже виразно так пахнуть.
Прикольно. Ти будеш збирати його чи ні?
Ну.
Чи так лишаєш? Білочка.
Можна зробити.
Білочка лишаю.
Не, чекай. Ну давай, давай, відривай.
А ось ось тропінка, по якій ми мали би йти.
Що? Що ще може бути гриб? От. Послухай, хорошо, по території. А, що, що, що? Ну, ну. Водички будеш?
Uh-uh. Дякую. Ух, як ти вилу.
О, ось після того вересня до.
О, вон ще, дивись. Будь-будь-будь-будь.
Да, много. Ого.
Але вони, походу, вже все.
Лісні.
Да, вони такі на, вид, на вигляд трошки вологі. Хоча, ні, м'яконькі дуже.
Ну, то я один здоровий. Не, лісні ось ці.
М'якенькі, да, дуже. Такі маленькі, м'якенькі.
Оці, оці може було добре.
От малутка вилізла, може нормально.
Ну.
<laughs> Дивись, яка малутка сьогоднішня. Чи ні? Чи все вже є? Ні, вона м'яка.
Ну. Але яка тут грибниця?
Вибачайте.
Оце, оце, оце ж добре.
В общем, тут така грибничка попри дорожку є.
Дивись.
М-м, ні, тут м'якенькі теж.
Оце, ні, це ж добре. Я тобі кажу.
Хм. Мініатюрка така.
Це ж добре, то не дуже.
А це що таке? Це він таку ніжку має?
Такий, таку ногу має.
Таку ніжку. Я думала, тут два гриби. Дивись.
Тут ту в'яточку треба урвати, видиш, корінь такий.
Угу.
Що росте через ногу.
Тутка?
Да, ти не видиш, чорна така посередині.
Тут?
Да, це треба урвати. Бо воно може поломити гриб.
Угу. Смотри, тримала.
А тепер руки з-під низу.
Опа. Ого! Міцненько тримається.
Ні, ні, ні.
Вирвала.
Ну він уже, видиш, трошки це.
Який странний. Такий лежачий грибок. <laughs> Де?
А, вон туди чотири я вижу.
Вау!
Пліснюють вони чогось місцями. Тут поганий. А тут хороший.
Видно. Ось, білий гриб. Справжній білий гриб. О! О! Лялі. Маленькі. Хто тут такий? Господи! Воу! Це його щось заморозило так. Все прикол. Який здоровенний мурашник, йо-моє. О, як піраміда. Та ось, дивись який. Капець, ребята. Ребята! І от тако Паша каже, що там є гриб білий. Прям під муравейником. Мурашником. Я боюсь, що мене зараз съедят.
О, диви, білий гриб.
Це вообще.
Шапочка торчить.
Зачем? Зачем?
О, от муравейник і от гриб.
Поняла, да? Так мурашник прям на смереці, вообще-то, повис.
Але який він великий. Там молодіна починається. Молодняк.
Так, деякі ножки такі гарні. Ого. Ого. Оп.
Довгий такий.
Оп.
Теж довгий.
Еще. О, маленький. Еще маленький. А, еще вижу.
Та ти що?
Это плохой.
Ще є. Малутка. Сімейка.
Ого, это что такое?
А ну-ка, давай подивимось, що.
Маленький, але один.
Опа. Помагаю тобі трошки.
Шапочка, шапочка відпала.
Скільки маєш?
Чотири ще. Чотири, от ще один.
Під веточку. Три.
Є.
Ну от.
О. Цього я не бачу.
А ну чекай.
Я розумію.
Ну це вообще вже повний кошик у нас. Дивись.
п'ять кілограмів грибної юшки. Люблю цей запах.
Прям біля Норвезького моря збирали сьогодні. І отака от погода, і дощ, і сонце, і якраз пішли перші грибочки. Так що будемо повертатися в цей ліс. Дуже дякуємо лісу цьому щедрому. А ми йдемо щось робити з нашими грибами. <laughs>
Додаємо і, і цибулька.